Коко, дякую. Блін, радіація на максимум. Так, і в итогі яку кінцівку ми отримаємо? Мої під'їхали.
Тримайся. Тримайся.
Мельник. Ой, в мене мурахи по шкірі.
Тримайся. Зараз попустить.
Мейбеліна, дякую.
Ти знайшов, знайшов.
Знайшов.
Навіть не думай помирати, чуєш? Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що? Не спати, боєць. Не спати. Я все ж таки тебе знайшов. Сам не знаю як, але знайшов. Не спати, Артеме!
Жорстко.
Прокиньтеся! Ну прокиньтеся, будь ласка! Живий! Живий!
Хто це поруч?
Я думав, знову сам залишусь. Вставайте швидше! Не прокидається. Таких краще вже не будити.
Бля.
Тут треба прямо їхати. Він хотів мене навчити, але не встиг.
Бля.
Втратив свідомість.
Бля. Бля.
Ви гальмувати вмієте?
Давайте їдемо скоріше, з'їдемо на Аврору.
Ура! Їдьмо далі! Він знайшов карту. Сказав, що тато герой і що він усіх нас врятував. А назад, коли йшли, на Нас мутанти напали. Та він усіх їх одиночними. Бах! Бах!
Давайте, ну скоріше їдь.
Річка, а там хробаки і глибоко.
Скоріше, батон, цей бляха буханка.
Він мене на плечі переніс. Ух ти! Стільки машин! Це місяць. Красивий. Скільки нового! А вагонів скільки! Це забито?
Ну, чому не можу? Ну давай, блядь, чому на? Блін, чи музика така? Я хочу музику трохи голосніше зробити. Ой, бляха, мені вже самому плохо стає.
Аго, прокинься! Не спи! Не спи!
Бля. Сука.
Бля. Ну, вони поруч. Бля, в нього вже сил немає. Блін, ще така музика, просто жесть. Газик, газик, газик.
Що з ним? Як він ще живий досі?
Акуратніше, хлопці, опромінився він капітально. А тіло полковника навіть заміряти не вдається.
Бля, в нього галюни.
Дозиметр шкалить одразу.
Тримайся, Тьомо. Ми
Як же мене так?
Зберися. Що робити? Керуй.
Переливання терміново. Скільки можна з такою дозою?
Отже, переливання. Врятує?
Дякую всім за підписку, друже.
Подовше тоді протримається.
Друзі, друзі, дякую.
Наскільки кров?
Яка група у нього?
Четверта плюс. Йому будь-яка підійде. Сюди.
Не спи, не засинай. Не можна.
Ну, здрастуй, Артеме. Ходімо, подихаємо, а?
Що?
Набридло під землею стерчати.
Молодий мельник. Ні, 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 не можна з ним, не можна з ним іти. Не можна з ним іти.
Не можна більше.
Блін, Стьопа зараз відключиться.
Дивись, опритомнів він. Чуєш, Артеме? Навіть не думай нам тут помирати, ясно? Тобі жити, жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш? Борися!
Ти ж завжди нагору хотів.
Ні, не можна йти з ним, блядь, не можна йти з ним.
Ще напевно А тут якраз є на що подивитися.
Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхав. Чуєш? Це глухий кут якийсь, а не кінцево. О, гарячий який. Холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові.
Дякую всім за підписку, друзі, дякую.
Ходімо, ходімо.
Блін, вони просто зливають все, що в них є.
Скоро ти у нас будеш попелюха. Знаєш, я не тут, я більше не чужак. Це твій острів.
Всі вижили, так.
Ти мусиш вижити заради усіх нас.
Ну що, піднімемося?
Вам дітей заводити треба. Нам ще все. Так що і не думай усміхатися.
Моц, дякую, друже.
Дивись, Артеме, Байкал, як на долоні. Тут у справжнє життя віриться, не те, що у нас в метро, метушня щуряча. Ти це... Загалом, Артеме, ти був правий.
Зараз, хвилинку, друзі, щоб просто вам вас не смущало, я Е, скрив коментарі від однієї людини, щоб він не спамив.
Був правий, що звідти хотів нас витягти сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш? Життя боявся, виходить. О, дивись, усміхається. Уві сні усміхається. Здається, говорить щось.
У нього жар під сорок два, марить.
Давайте щити в чат за Мельника. Щити в чат за Мельника, друзі.
Свої щенячі. Пробач мені. За те, що сам і так, що звинувачував тебе у всьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона б і в підвал той не звалилася.
Я можу йти? Ні.
Це зі мною. Мені без тебе і життя не
Так, з приводу. Ти, Артеме, повинен зробити. Оскільки там там не...
Ледь на ногах тримається. Сама вже всю кров ладна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли.
Але я ще про себе забув. Як ти. Гарне місце таке, чисте. Я його для себе пригледів. Хочу тут Ора.
Сука.
М? <laughs> Ну і головне, Артеме, мій час вийшов. Впрягайся. Пам'ятай, я Спарту створював ще. Годі кружляти.
Здається, йому краще. Тепер і тобі, Аню.
Дай Боже видряпається.
Ми знайшли місце з мого сну. Пагорб на березі Байкалу, куди мене привів мельник. Чисте місце, як він і говорив. І незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім. Дім у підніжжя сопок на березі озера. Дім, де ми можемо ростити дітей. Дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом і яскравим сонцем.
Дами і мужики, як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Хто за?
Я б скомандував по домівках, тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей. Усіх людей. А отже, нам час виконувати обов'язок.
Просто вау. Просто вау. Фух, піздець. Це піздець. Це дуже сильно.